Так, всім доброго вечора або доброго дня, з вами Віктор. Тут ми розглядаємо психологію загалом сімейну, і він в тебе закохається майже без роздумів. Чому майже? Тому що треба буде трохи часу, щоб дещо прояснити, проявити. І закохається, якщо виконаєш ці чотири пункти, а точніше їх просто дотримаєш. І я про це розкажу одразу після того, як ви там вжарите свою підписку під цим відео, а також вподобайку і, можливо, коментар під кінець відео. Ну, а я тоді починаю. І так, він в тебе закохається майже без роздумів, якщо будуть виконані у ці всі чотири пункти. І, скажімо так, немає тут в цих пунктах нічого такого, нічого складного, не знаю, які епітети тут ще підібрати, але просто треба ці пункти виконати хоча б на рівні своєї свідомості. І тоді стане все значно простіше. І от що це за перший пункт такий? Він називається, ну, звучить як «Знай свої бажання». Чому треба знати свої бажання? Тому що бажання, вони якби відображають нашу особистість, нашу особистісну наповненість. Наші бажання – це наші прагнення, це наші цілі, це наш шлях. І якщо все це діло є, значить людина кудись рухається, і в тому числі щодо цього з нею можна поговорити. Це той самий прояв цікавості, це оте саме, що є про що поговорити, тому що зазвичай якось вважають, що щоб було про що поговорити, треба ломитись кудись там на роботу, незрозуміло з ким. Ну і як ви думаєте, чоловікам цікаво говорити про ноготочки чи ще щось таке? Ні, їм не цікаво, як і про будь-яку іншу роботу, повірте. Але про шлях людини, як і на її світогляди, її прагнення, її шлях, усе це набагато більш цікаво. Окрім того, таким чином виявляється, що людина, в даному випадку жінка, вона якби не просто як дуже гарний сексуально гарний об'єкт. А ще виявляється, що там є якась, ну, внутрішній світ. Виявляється, що сексуальні люди, вони можуть кудись там рухатись, чогось хотіти і так далі. І все це буде можливо тільки якщо ви будете знати про свої бажання. І знаєте, буває таке, от запитаєш, от, чого ти хочеш? Хочу щастя. Що таке щастя? Ну, щастя – це коли нема нещастя. І все, глухий кут, і воно так не працює. Зато можна просто взяти і подумати над тим, чого ви хочете на всіх рівнях вашого існування. І, звісно, що починаючи зі звичайних побутових речей. В тому числі є така практика, <clears throat> така тренувальна методика, скажімо, що щоб вчитися чогось бажати, треба почати з того, що ви хочете одягати щодня, і з того, що ви хочете їсти щодня. І не просто один раз подумати, що ви хочете щодня їсти, а кожен день думати, що я хочу їсти сьогодні. І таким чином будете потроху вчитись чогось хотіти. І, звісно, що це може бути один раз, ну, не знаю, на рівні там яка-небудь паста з соусом болоньєзе, може бути просто <clears throat> ці шоколадні кульки в молоці. Тому що ви свідомо вирішили, що ви сьогодні цього хочете. І це добре. І те саме з одягом. І так потроху коло ваших бажань, воно розширяється, і ви починаєте хотіти чогось більше. А також ви звикаєте до того, що свої такі бажання, їх можна задовольняти легко, але рівень їх зростає потроху. Також для чого потрібні бажання? Вони потрібні для того, щоб чоловік знав, що з вами робити. Просто елементарні позитивні підкріплення, щоб він знав, що роблячи це, і вам буде добре, і йому буде приємно, що він зробив вам добре. І він буде знати, як робити не варто. І знов-таки навіть на рівні споживання якої-небудь їжі, тому що це от коли ви не можете сказати, що ви голодна, ви не можете сказати, чого ви хочете поїсти, ви не можете сказати, куди ви хочете піти, який у вас настрій піти в який-небудь кошерний ресторан, чи просто в яку-небудь кафешку, чи в який-небудь Макдональдс або KFC. І Якщо все це діло відоме, то життя стає набагато простіше і чоловіку стає з вами набагато приємніше, тому що він знає, що для вас зробити, щоб ви були щасливі. Це був перший пункт, а другий звучить наступним образом. Скажи йому про свої бажання. Тому що якщо він не буде знати, ну, що я тут тільки що говорив, цього всього не буде. Він знов-таки буде вести тебе кудись там по своїй якій-небудь інтуїції і, скоріш за все, заведе в якусь хінкальню. І далеко не факт, що тобі там може сподобатись саме цього конкретного дня. Може, треба було б туди йти іншим разом. Ну і також щодо бажань, звісно, що вони потроху зростають, ну, в плані того, про які бажання ви говорите в стосунках своєму чоловікові. І він теж з вами зростає. І він бачить, як приємно для вас щось робити взагалі, і як приємно потроху прогресувати, щоб втілювати ваші більші бажання. Тому потроху говоріть йому про свої бажання, тому що він не може залізти вам в голову і просто подивитися на ваш центр бажань. Не знаю, де він там захований. Але, ну, скажіть йому, скажіть ротом в ухо. І далі третій пункт. Що робити, щоб він закохався в тебе майже без роздумів? Радій, коли для тебе щось роблять. І повторюючи попередні всі пункти, позитивні підкріплення, знов-таки, він для вас щось робить, він бачить, як вам приємно, і йому теж стає приємно. І знов-таки будуть питання щодо того, що якщо він робить якусь дурню. Ну, з цього можна також знайти конструктивний вихід із ситуації. Він звучить так, що дякую, що ти от для мене постарався, але мені ця штука не сподобалась, вона мені взагалі не потрібна. А оце мені було взагалі неприємно. Тому я тобі вдячна за те, що ти в цілому постарався, приділив сили та увагу мені, але більше такого, будь ласка, не роби. Роби краще оце. А ще ліпше запитай мене наступного разу. Якщо ти в мене запитаєш, а я тобі скажу, що конкретно я хочу, щоб ти зробив, тоді це буде взагалі найкращий варіант, тому що ти 100% тоді вгадаєш. І так.
Це, ну, а я в інших ситуаціях радійте тому. І знов таки це не означає стрибати до стелі, не знаю, там, присягнутися йому там на вірність і будь-що інше. Ні, просто мила усмішка. Дякую. Мені приємно. І все. З часом, з плином часу, коли стосунки потроху розвиваються, можна до того, щоб дякувати і усміхатися, можна ще його й обнімати. І, здавалося б, <clears throat> це начебто трохи рівнопропорційно розвитку стосунків, і в нього не має бути якої-небудь надзвичайної реакції на ці обійми, але повірте, реакція буде достатньою, щоб прогрес продовжувався. Це був третій пункт «Радій, коли для тебе щось роблять». І останній четвертий пункт. Чоловіки люблять інструкції. Що це означає? Це означає, що йому треба знати про ваші особливості, а ваші статеві особливості, особливості вашої статі в голові, ваші фізіологічні особливості. І усе це. І окремим пунктом в цьому списку йде особливості саме ваші конкретні, ваші вподобання. Усе це, що я говорив в попередніх пунктах, що оце він робить, вам подобається, оце він робить, вам не подобається. І він теж це має чітко знати. Якщо він щось робить, вам не сподобалось, і ви там щось зажали, цей зворотний зв'язок, то він думає, що, напевно, норм, і буде продовжувати це робити, а ви будете це все зажовувати, будете мовчати. І так, ви так будете мовчати взагалі все життя. Тому давайте йому зворотний зв'язок, потроху йому розповідайте про себе. І чоловіки люблять інструкції. Звучить, наче так, вони хочуть отримати якусь одну інструкцію на все життя, щоб потім не напрягатись. Тут хіба він буде не напрягатися із вами все життя? <clears throat> Які б там інструкції у вас не були, напряги все одно будуть протягом всього його життя з вами. І так, це також окремий пункт в цій інструкції до вас. Він просто має знати, що оскільки ви жінка, то з вами, звісно, що будуть приколи, що ви можете бути непередбачувана і усі ці подібні речі, які треба з цього приводу уточнювати і враховувати.
Але якщо він буде знати, що так буде все життя, і що це не тому, що ви, сука тупа, блядь, не можете сісти на місце і заспокоїтись, вже вам треба якусь дурню зробити. Ні, він просто буде розуміти, що ну, жінка, ну і нехай, ну вона ж начебто нічого страшного не зробила. І все. І все, що треба, зроблено. Все. От, і все. І усі ці чотири пункти, він закохається у вас майже без роздумів. Чому майже? Тому що все-таки він до вас підрулює як до певного сексуального об'єкту і хоче, ну, не хоче чогось там великого від вас. Але тільки почувши, що у вас є певні свої бажання, свої мрії, свої цілі, виявляється, що ви якась там наповнена особистість. Тоді виявляється, що з вами можна співіснувати, тому що до вас є певна інструкція. І на все це діло, поки ви йому розказуєте про себе потроху-потроху, там на кожному побаченні, для цього треба час. І трохи роздумів, і тоді він остаточно закохується. І далі головне, скажімо так, не те, що п'яте правило, а підсумковий пункт під усім цим. Всього цього треба буде дотримуватись все життя до самої смерті. Якщо ви до заміжжя будете цього дотримуватися, а потім почнуться оці от кросворди, шаради і все це, щоб він почав щось там вгадувати, начебто він став обраним, що одружився із вами, начебто має щось там вміти вгадувати щодо вас. Ні, він не зможе. Йому все також треба буде мати на увазі ваші бажання, які ви до нього будете говорити, і усі інші речі, які дуже важливі для цього комфорту в даному плані. І так, ми можемо припустити, що з плином часу він потроху буде все досконаліше, досконаліше вас вивчати і щось там на рівні інтуїції, щось там здогадуватись, чого б ви хотіли. Але на це піде нереальна купа часу. Ну як реальна, просто дуже довго. Ну, дуже довго. Може десятиліття, може 5 років, може 15 років, але точно не перший рік, не два і не три, а 5 це мінімум, і то з натяжкою. Тому дотримуйтесь усіх цих чотирьох пунктів, а ми з вами скоро побачимось. Ви переходьте в посилання в описі, там є цікаві посилання, TikTok. TikTok у мене є, прикинь, там майже щодня відео виходять. І інший матеріал, тому переходьте, підписуйтесь. Ми з вами скоро побачимось.